Ікра кабачкова з майонезом. Готується швидко і просто. Кабачки півтора кілограма в очищеному вигляді, п'ять зубчиків чеснику, я взяла шість, так як в мене два маленьких є. Перець пекучий, все пропускаємо через м'ясорубку, ставимо на вогонь і додаємо всі інгредієнти. Олії п'ятдесят грам на півтора кілограма кабачків, сто двадцять п'ять грам майонезу і сто двадцять п'ять грам томатної пасти. Точна кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі до даного відео. Також є коротке відео. І також пів чайної ложки солі і п'ятдесят грам цукру. В процесі ще будемо пробувати на смак і виправляти. Після закипання варимо дві з половиною-три години. Киплячу розкладаємо в сухі стерилізовані банки і окутуємо до повного остивання. Не стерилізуємо. Цю ікру краще робити на плиті в казанку, тому що я пробувала робити в мультиварці. Мені сподобалося набагато менше. Після того, як ікра прокипить дві з половиною години, три пробуємо на смак. Ми додаємо ще п'ятдесят грам оцту для консервації і проварюємо ще декілька хвилин. Пасту томатну треба додавати смачну. У мене це херсонська, або чумак я додаю, або краснодарську пасту. Ікра проварилася дві години, навіть трошки більше, і загустіла, стала така червонувата. Кому подобається консистенція більш однорідна, може перебити блендером. Нам подобається така консистенція, більш, що була з грудочками. Даємо тепер одну столову ложку оцту.
І розмішуємо. Ікра трошки посвітліє. Даємо проваритися ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Зразу стала світліша наскільки. Но в реальному вона є більш червона, ніж на відео. І будемо закладати в банки. Зменшую газ. Обов'язково накривайте кришкою, тому що ікра має здатність дуже ця бризкає, і тому ще раз перемішую і буду закладати в банку. Випарувалося сантиметрів чотири води. Ікра кипить, а я буду закладати повну банку і так струшувати, трошки підтрушувати, щоб не утворювалося пустоти. Мушу покласти телефон. З цієї порції вийшло три півлітрових баночки. Я думала, що лишиться ще нам попробувати до смаженої картопельки, але ні, все під зав'язку пішло в банки. Нічого, до картопельки маємо кефір. Всім смачного, всім миру, злагоди, хай ваші мрії збуваються. Не забуваємо вкутати на двадцять чотири години.